Минулі вихідні вийшли дуже насиченими на великі політичні події. До Києва приїжджали серйозні гості з Європи, аби спільно закликати Путіна укласти перемир'я. І цього разу, нарешті, в ультимативній формі. Путін відповів. Він чи не вперше офіційно назвав війну проти України війною, а не ес ве о. І, як завжди, висунув свої умови і контрпропозиції. Про все це, але вже в деталях, розкажемо далі в сюжеті.
У ці вихідні Київ став місцем зустрічі лідерів провідних країн Європи. Президент Франції Еммануель Макрон, прем'єри Великої Британії та Польщі Кір Стармер і Дональд Туск, а також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц прибули до столиці України на зустріч коаліції охочих. Головна тема консультацій – розміщення миротворчого контингенту в Україні. Першим кроком до цього було назване всеосяжне тридцятиденне припинення вогню.
Вони погодилися, що безумовне припинення вогню за визначенням не може бути обмежене жодними умовами. Якщо Росія висуватиме такі умови, це можна розглядати лише як намагання продовжити війну та підірвати дипломатію.
Україна підтримала тридцятиденне припинення вогню з дванадцятого травня без жодних умов. Якщо Росія знову виступить проти, партнери України пообіцяли посилити проти неї санкції. Після тригодинної зустрічі в Маріїнському палаці лідери держав зателефонували президенту США та розповіли йому про досягнуті домовленості. Хоча у Вашингтоні на ту мить не було ще й сьомої ранку, Дональд Трамп відповів на дзвінок і теж підтримав позицію України та Європи. Про це написало американське видання «Політіко» з посиланням на власні джерела.
Президент Зеленський узяв на себе зобов'язання, не ставлячи жодних умов. Тепер ми очікуємо такої ж чіткої відповіді від Росії. Не може бути переговорів, поки говорить зброя. Не може бути діалогу, якщо водночас бомбардують мирних жителів. Зараз потрібне припинення вогню, щоб могли початись переговори. Заради миру.
Україна готова до повного припинення вогню прямо сьогодні, прямо з цієї хвилини, на тридцять днів тиші. Тільки по-справжньому, щоб не було ударів, ракет, дронів, щоб не було цих сотень штурмів на фронті. Потрібно, щоб росіяни відповіли на це адекватно.
Відповідь від Путіна прийшла в ніч на неділю. Він зібрав брифінг для преси і там зробив свій хід. Запропонував розпочати двосторонні російсько-українські перемовини у Стамбулі п'ятнадцятого травня. І зробити це без попередніх умов, до яких російський диктатор, очевидно, відніс перемир'я. Тобто тридцятиденного припинення вогню не буде. Саме це дав зрозуміти Путін.